Ви знаєте, тут немає однозначно якоїсь указівки, щоб це відбувалося саме так, як сказали, тому що кожен окремий випадок буде чисто інді-, все буде індивідуально.
Ось карта листа, вона вже про це говорить, що ситуація дуже складна, і ситуація складна дуже сильно з втратами
Неймовірний феєричний український красивий показовий перформанс. Це не останній український перформанс, який чекає на Р Ф.
Друзі, вітаю! Сьогодні топ три прогнози від Стелли, Марії Тихої та Яни Пасинкової про мобілізацію в Україні, а також прогноз від шаманки Сейраш щодо бавовни на Росії. То що ж буде? Дочекайтесь за хвилину, а зараз ставте ваші вподобайки і підписуйтесь на канал. В Україні хочуть переглянути питання щодо мобілізації студентів. У Верховній Раді підготували відповідний законопроєкт. Там стверджують, що велика кількість чоловіків вирішила здобути під час війни другу або третю вищу освіту. А це, на думку можновладців, викликає багато запитань до таких здобувачів освіти. То, що мобілізують в Україні чоловіків, які здобувають другу вищу освіту. Дав... Давайте послухаємо Стеллу.
Ви знаєте, тут немає однозначно якоїсь указівки, щоб це відбувалося саме так, як сказали, тому що кожен окремий випадок буде чисто інді-, все буде індивідуально. Отак от я вам скажу. Не, ну, когось заберуть, а когось ні. Тут інформацію діліть навпіл. Ну, навпіл буде. Так не може бути, що от всі, хто здобувають другу освіту, всіх полишають. Ні, когось і візьмуть. Це, це дуже індивідуально, дуже.
З початку масштабного російського вторгнення в Україні було запроваджено воєнний стан і загальну мобілізацію, які відтоді вже кілька разів було продовжено. Зокрема, в липні Верховна Рада підтримала президентські законопроєкти про продовження дії воєнного стану та загальної мобілізації до п'ятнадцятого листопада дві тисячі двадцять третього року. Сьогодні Марія Тиха відповідає, де буде найтяжча ситуація з повістками в Україні.
чоловіків, ну, до лав З С У. Коротше, про мобілізацію поговоримо давайте. Повістки видавати будуть. Ось карта листа, вона вже про це говорить, що ситуація дуже складна, і ситуація складна дуже сильно з втратами. Тому що карта труни говорить про втрати. Тобто дуже багато хлопців загинуло, і все ж таки мобілізація буде продовжуватися. Якщо подивитися саме по регіонах, де найбільше повістки будуть видавати зараз так, чітко саме по повістках найбільш така ситуація тяжка буде пів, на півдні країни. Це території Херсонської області. Ось, тому що карта Сонця падає. Я думаю, що це Одеса, саме південь.
А у депутат Верховної Ради Олександр Дубінський зареєстрував законопроєкт щодо мобілізації парламентаріїв та чиновників. Інформація про це з'явилася на сайті парламенту. У законопроєкті пропонується виключити із закону про мобілізаційну підготовку та мобілізацію згадку про нардепів у частині відстрочки від призову на військову службу під час мобілізації. Також Дубінський пропонує прибрати із закону про статус народного депутата України статтю двадцять дев'яту, яка гласить: народний депутат на строк виконання своїх повноважень Звільняється від призову на військову або альтернативну невійськову службу, а також від призову на навчальні або перевірні та спеціальні збори. Зазначу, що зміни у законі можуть торкнутися лише нардепів. Усі інші категорії громадян України, які підпадають під відстрочку від військової служби, залишаються незмінними. Тож, якщо посилиться мобілізація, чи будуть мобілізовані депутати, судді, прокурори та інші посадові особи?
Хм. Ну, давайте так. Як миші вони розбіжуться від цього закону, чи цієї постанови, чи цього указу. Ті, хто залишиться, залишаються у тилу, вони не підуть воювати. А якщо б воювали депутати або їх діти з обох боків, війна би була не більше доби. Не більше. Бо всі мають телефони одне іншого і всі домовлялися.
сьомого вересня в Україні відзначається День воєнної розвідки України. З цього приводу начальник ГУР МО Кирило Буданов опублікував оригінальне відео привітання. Очільник відомства на камеру задув свічки на святковому торті під звук вибуху, ймовірно натякаючи на нову бавовну, яка очікує окупантів. Відповідний ролик з'явився у телеграм-каналі очільника Головного управління розвідки Міноборони України. А також російські загарбники вночі сьомого вересня вкотре атакували Україну шахедами. Втім, уже незабаром Україні-агресорці прогреміли потужні вибухи. Лунали вони одразу в кількох областях Росії. Навіть лунала команда перейти в укриття. Тож чи буде ще бавовна на Росії? Давайте послухаємо шаманку Сейраш.
Так, так. І, е, ну, типу, давайте так, ми натренувалися, бо це, ну, ми бачили певний процес тренування е, наших хлопців і дівчат. От. <clears throat> Ми натренувалися, і все, далі це лише е, процеси, пов'язані із е, тим, щоб вирахувати, підготовитися і дати масивну атаку. Знову вирахувати, підготовитися, дати масивну атаку. Тобто на е, оцей е, неймовірний феєричний український красивий показовий перформанс – це не останній український перформанс, який чекає на Р Ф. Ми е, по-доброму жартували, я думаю, багато глядачів, хто там, е, особливо по молодшому віку, бачили оті прикольні е, Меми з афроамериканцем, який отак от показує на якісь такі рішення, типу, навіщо збивати ракети, якщо просто можна <laughs> винищити літаки, які запускають ракети. Ну, типу, це та логіка, якої ми слідуємо. Тому так, такі е, приходи бавовни раптової на територію нашого ворога в великому масштабному, так буде, так буде, і це не остання, і, скажімо так, це, в принципі, і не перша, це перша така активна у великій кількості, наймасованіша, але та по-доброму це ж не перша така, е, з нашого боку, цікава, показова, зухвала атака.
Великому, масштабному. Мгм.
От, тому нового року, я думаю, що ще не один раз із тієї тенденції, яку ми споглядаємо, це далеко не остання історія до нового року, що буде.
Воно
Давайте послухаємо шаманку Сейраш, що вона думає стосовно мобілізації в Україні.
Сказала, що у нас мобілізаційні процеси із-за оцього всього, що відбувається, будуть більше правові.
Мгм.
От у чому, в чому важливість, більше правові. І це, <clears throat> ну, це важливо. Тому що можна нахапати незаконним чином чоловіків і позапихати їх в бусики, і нічим не відрізнятися від ерефії, і при тому не брати добровольця якогось, да, який сам прийшов, а такі випадки також є.
Мгм.
Ну, типу, тут ми не беремо, а тут ми гребемо. Ну, типу, ну, щось, знаєте, таке відбувається, е, срали, мазали, усім показували.
Да.
Ну, типу, отакий, отакий момент. Але оці перевірки, оця вся історія з тим, що у нас зараз, по-перше, розпочалися ці процеси, по-друге, є залучення суспільства в ці процеси, тобто піднятий е, соціальний державний кіпіш, да, в цих всіх процесах, воно стане, стане більш в правовому полі. Все.
Друзі, ось такі ми маємо прогнози. Дякую, що дивилися. Обов'язково ставте ваші вподобайки до цього відео та залишайте коментарі. Разом до перемоги! Слава Україні! Слава З С У!